Бажаю міцного. Бачите, це сліди зайців. Це не сліди зайців. Це рештки розуму у багатьох українців, які, не, блядь, і так їх небагато було, а взяли і покинули ту макітру, яку їдять. Спробую пояснити чому. Я людина дуже оптимістична по натурі і все ще вірю в свій народ і в те, що українська нація дала багато поетів, письменників, інженерів, конструкторів, космонавтів, зброярів. Але, мабуть, часи змінилися. Отож, коротко так. Е, Я в своїх відео намагаюсь вам пояснити, для чого потрібні Україні вибори. Якщо, ну, ви до сих пор не зрозуміли, втративши двадцять відсотків території, положивши вже, мабуть, сотні тисяч наших українців в землю, ще більше скалічивши, знищивши багато міст і сіл, да, що піри, що підари зробили, так це наслідки. Наслідки дії і наслідки бездіяльності як оцих осіб, яких ви привели до влади, так і вас. Тому що хі-хі-ха-ха, воно погано закінчується. І якщо особи, да, на чолі з артистом за шість років не спромоглися запустити військово-промисловий комплекс, наладити масове виробництво мін, снарядів, Нептунів, Вільхи, Буревій, Верба і багато Стугн, і багато інших видів озброєння, відзначившись при Резнікові, Умєровими, тотальними розкраданнями і поставленням у війська сто тисяч мін і відсутністю бракованих мін для нас, і відсутністю будь-якого покарання за мільярдні розкрадання, за корупцію, за диверсію, за саботаж, за те, що Басалаєва відкритий доступ виконала адреси оборонних підприємств, як КБЛУ, що туди негайно прилетіли російські ракети і багато чого іншого. Ви мені поясніть, дураку, яким чином ви тут пишете, ну я розумію, що це більша частина ботів, після війни будемо розбиратися. А як ми війну з ними виграємо? Відповідь очевидна: ніяк. Трамп, ну він прикукорний, да? Но він речі говорить правильні. Побачите, будуть персональні санкції проти багатьох чиновників, да, із правлячої оцієї, яких мудрий нарід обрав. І може персонально до найвеличнішого лідера сучасності, то буде кіно.
І будуть кримінальні провадження. Ви мені поясніть, як люди, які не готували країну до війни, п'ятдесят мільярдів у дві тисячі дев'ятнадцятому році забрали з Міністерства оборони, відправили на дороги, із ракетних програм саме, які познімали підрозділи, да, які прикривали Київ, повиводили їх, які три роки війни чим відзначились, якими героїчними вчинками? Ну, якими? Безсистемною заміною військових, кримінальними провадженням через ручне Д Б Р для військових. Чим відзначились? Кого ждать? Кого чекати? І як ви війну збиралися закінчитися? Війна просто так сама по собі не закінчиться. Купа кримінальних проваджень в три роки війни йде саме на військових. Сидить Синєгубов, сидить оця, блядь, шляпа, блядь, Паша Кириленко, Маліна, за розкрадання тотальне на фортифікації. Запорізький ця шляпа сидить? Ні. В тюрмах сидять військові, комбати, комбріги. Зараз опять кримінальні провадження. Розуйте свої баньки, да? І просипайтеся, бо будуть вам і вибори, і все остальне. У нас один єдиний шлях, от що найпотужніше і кричить, що не можна виборів, народ проти, намалював собі за ніч там п'ятдесят шість відсотків, там і відсотка немає. Ми живемо у такий світ, де армія ботів в усіх соціальних мережах видає себе за живих людей. Кого не спитай, ніхто не голосував. А боти пишуть скрізь, да? І я ж бачу, відео зробив, так під відео начався вже все, там, падёж скота. Але ж все-таки я сподіваюсь, що українці мудра нація. І нарешті зрозуміють, що вибори в першу чергу потрібні українцям. І під час війни ми їх проводили вже в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому що для особливо тупих баранів кажу, що ми два рази вже під час війни, а війна в нас з дві тисячі чотирнадцятого року, проводили вибори, проведемо і зараз. І ні в яких діях, а тільки в паперовій формі. Реєстри положили не кацапи, блядь, а підар-кацапи, які всередині країни. І вони готуються до виборів. І накупили собі, блядь, оцих новостворених, да, зеленориговських чортів. <laughs> І намагаються їх сунути. Не буде у нас в країні більше ні потужних, ні залізних, ні Притул, нікого. Оця вся грядка, яка була, блядь, в Верховній Раді, які були при владі, їхні прихлібателі, будуть нести кримінальну відповідальність, а там купа статей Кримінального кодексу. І це буде обов'язково. А ви соберіть раму свою, да, і включіть мізки. Бачу, багатьох їх немає. Ну а так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.